Усім привіт! З вами Сеймур, і сьогодні для вас топ десять нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду! Покинь, якщо кохаєш. Сюжет фільму розповідає захоплюючу історію Лілі Блум, жінки, яка долає травматичне дитинство, щоб почати нове життя в Бостоні та втілювати мрію всього життя, відкривши власний бізнес. Випадкова зустріч із чарівним нейрохірургом Райлом продовжує інтенсивний зв'язок, але коли вони закохуються і проводять більше часу разом, Лілі починає бачити ті сторони Райла, які нагадують її стосунки власних батьків. Коли перше кохання Лілі, Атлас, раптово повертається до її життя, то її стосунки з Райлом руйнуються, і Лілі розуміє, що їй потрібно навчитися покладатися на власні сили, щоб зробити надважливий вибір щодо свого майбутнього. Непокірна Еліс. У центрі сюжету фільму перебуває чоловік і батько Нік, який опинився у скрутному становищі. Його дружина Мегі тяжко захворіла і перебуває на лікуванні в клініці. Щоб порадувати себе і дітей вдома на виставці, де представлені різні моделі, він купує високотехнологічного робота, в обов'язки якої входить уся хатня робота, догляд за дитиною і багато інших повсякденних дрібниць. На вигляд, це миловидна дівчина з приємними манерами і програмою, що відповідає вимогам Ніка. У будинку настає час спокою, і всі задоволені затишком і порядком. Однак через короткий проміжок часу андроїд починає поводитися зовсім інакше. Її розважливий і холодний штучний інтелект набуває самосвідомості. Тепер вона не бажає бути просто заміною хворої людини, а хоче, щоб її оцінили як індивідуальність. Кліпни двічі, коли технічний магнат-мільярдер Слайтер Кінг зустрічає коктейльну офіціантку Фріду на святі зі збору коштів, між ними спалахують іскри. Він запрошує її приєднатися до нього та його друзів у відпустку мрії на його приватному райському острові. Там дикі ночі зливаються з сонячними днями, і всі чудово проводять час. Ніхто не хоче, щоб ця подорож закінчилася, але коли починають відбуватися дивні речі, Фріда починає сумніватися у своєму сприйнятті реальності. І з цим місцем точно щось не так. Їй доведеться відкрити правду, якщо вона хоче вибратися із цієї вечірки живою. Платформа два. Продовження захоплюючої фізичної подорожі, котра дозволяє поглянути у найбільш потаємні закутки справжньої темряви, куди насправді страшно зазирнути. Кінокартина закликає свого істинного глядача до власної громадської відповідальності та змушує віч-навіч зіштовхнутися зі своїми власними межами людської солідарності.
Нова глава старої історії вже розпочалася. Дедпул і Росомаха – продовження історії про безстрашного, але страшенно балакучого супергероя, який звик битися з поганими хлопцями. Будучи ексцентричною особистістю, Дедпул регулярно потрапляє в божевільні ситуації, але залишається людиною з добрим серцем. Якось Вейд потрапляє в організацію, яка слідкує за часом. Так головний герой дізнається, що над людством нависла небезпека. Запобігти катастрофі може лише Дедпул, адже лише він має належні навички та відвагу. Крім того, Вейд має безсмертя, про що багатьом його колегам залишається тільки мріяти. Незважаючи на лінощі, герой приймається за роботу. Для успіху йому потрібно заручитися підтримкою іншої безсмертної істоти, що називає себе Росомахою. Здається, що битви не уникнути, і ця подія визначить майбутнє безлічі паралельних всесвітів. Ворон. Ерік Дрейвен повертається з того світу, несучи з собою помсту і жагу до справедливості. Рік тому його життя було жорстоко обірване невідомими, які не пощадили ні його, ні його наречену. Тепер герой фільму «Ворон» повстає з мертвих, ставши ангелом смерті, щоб втілити свою невгамовну жагу помсти. У цьому зловісному поверненні Ерік знаходить нові сили і силу волі, щоб битися з темрявою, яка поглинала його світ. Шлях помсти прокладається крізь руїни, де герой зривається з ланцюгів і кидає виклик усьому, що стоїть на його шляху. Кожен його крок – це не тільки помста за втрачені життя, а й відновлення балансу в всьому світі, де зло тепер має платити ціну. Ерік стає символом неприборканої сили і повстання проти несправедливості. Бітлджюс, Бітлджюс. Через тридцять шість років після подій першого фільму Лідія веде ток-шоу про надприродне під назвою «Дім з привидами», продюсером якого є її бойфренд Рорі. Під час зйомок чергового епізоду Лідія помічає в залі привид Бітлджуса. Незабаром після цього Делія, мачуха Лідії, ділиться новиною про смерть її батька Чарльза. Дорогою до Вінтер-Рівера на похорон члени сім'ї Діц, що залишилися, забирають зі школи-інтернату доньку Лідії Астрід. З'ясовується, що у Лідії та Річарда, батька Астрід, були стосунки, які закінчилися розлученням за два роки до його зникнення в Південній Америці. Саме амбіції юної дівчини призведуть до того, що історія почне розгортатися схожим із подіями минулого чином.
Не говори зі злом. Родина в повному складі приймає запрошення своїх знайомих відвідати віддалений заміський будинок. Прибувши на місце призначення, всі члени сім'ї знаходяться в приємному очікуванні від майбутнього, веселого спільного проведення часу з друзями. Але зовсім скоро їхній відпочинок мрії перетворюється на реальний психологічний кошмар, а їхнє життя опиняються в смертельній небезпеці. Його три доньки. Драматична картина про сестер, чиї стосунки зіпсувалися багато років тому. Родички нібито забули про все, що їх пов'язувало. Одного разу жінки дізнаються, що їхній батько тяжко захворів і потребує допомоги. Не бачачи іншого виходу, дочки вирушають до Нью-Йорку. Перша ж зустріч обертається для сім'ї з'ясуванням стосунків, але витрачати час на безглузді суперечки не можна, адже батько може покинути цей світ у будь-який момент. Щоб подарувати йому щастя, доньки повинні знайти спільну мову і скоріше забути про взаємні образи. Так сестри занурюються в неймовірні події, які пробуджують у них спогади про давно минулі дні. Самотні вовки. Кінокартина розповідає історію двох самотніх професійних кілерів, котрих зовсім несподівано наймають на одну роботу. Тепер для виконання надзвичайно важливої місії чоловіки мусять об'єднати власні зусилля, професійні вміння і навички для того, аби якомога швидше дістатися спільної мети. Та чи вдасться головним героям якісно співпрацювати разом, покаже тільки час. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось!